Хто зараз на ютуб-каналі футбольного клубу «Буковина». Ви дивитесь пряму трансляцію. І що ж, рефері дає стартовий свисток в нашому поєдинку. Матч Роспан Бойчук, і дуже чудово він себе там почуває. Забив гол у ворота Полісся два, відзначився дублем у матчі з Минаєм. А тут Плакса міг відкривати рахунок у матчі із вільхівцями. Але пробиває. Знаходить Бойчука. Бойчук поміж двох суперників. Доходить знову м'яч до Бойчука. Є удар чи то подача. Ну, в будь-якому випадку небезпечно біля воріт вільхівців. Лоперьонок із м'ячем. Непогана довга передача в напрямку Гірного. Гірний до м'яча дістається, перекидає голкіпера. І що? І забиває Максим Гірний! Який гол, друзі! Ви думаєте, це Мбаппе? Ні, це Максим Гірний. Дуже схожий забитий м'яч на той, яким відзначився у ворота Ман-Сіті Мбаппе. А ви ж маєте нагоду наживо спостерігати за грою улюбленого клубу. Тут дуже небезпечно біля воріт Буковини вибивають м'яча з лінії воріт захисники фактично. Її перекидає Шестаков, але хороша передача на Шестакова. Положення поза грою немає. І порушує правила Юрій Дудник, наскільки я розумію. Побачимо ми елемента і контратака Буковини. Гончарук із м'ячем віддає передачу на Хмелюка. Хмелюк в дотик на Гончарука. Той опиняється на газоні, але і м'яч опиняється у руках голкіпера. Під час підготовки до поновлення сезону. Продовжуємо після атаки вільхівців. Іван Пономаренко на чергова подача Морговського. І ледь не залітає м'яч у ворота. Положення поза грою фіксує рефері. І також е, в опорній зоні Вагін та е, Тарасов. Над ними Глагола, капітан команди. Ой, тут поки небезпечний момент, удар. Андрійчук перехоплює м'яча і можна забивати Андрію Андрійчуку! Який же ж момент! Який же ж момент не реалізовує нападник Буковини. Огляд контрольного матчу Небезпечно. Змушений зупинитися я через хорошу атаку Буковини. Ну і порушення правил проти жодної прямої трансляції. Мурговський виконує удар, влучає в стійку. Вже розпочинає нову атаку Буковини, одну з останніх в сьогоднішньому поєдинку Ян Мурговський. Власне, не побачили ми ще однієї атаки, адже у цей момент рефері поєдинку своїм свистком сигналізує нас про те, що контрольний матч Буковина-Вільхівці завершено. Буковина перемагає мінімально з рахунком один нуль.